Вітаю всіх на моєму каналі у Світлани в гостях. Сьогодні я хочу розказати про такий смачний та поживний салат із квасолі. Із квасолі та тунця. Салат буде у трьох варіантах. Один з перцем солодким, а другий з помідорами. Я хочу порівняти три види салата і подивитися, який із них буде смачніше. Так як я більш люблю помідори, я вирішила замінити солодкий перець саме цим овочем. Та й в салатах я більш люблю майонез, аніж олію. Що ж потрібно для цього салата? Звичайно, це квасоля. Квасолю можна купити готову варену, а можна самому зварити. Перець солодкий, червона цибуля, саме червона цибуля, тому що вона не має такого виразного смаку цибулевого і солодка. Ось я отак подрібнила її. А тепер її потрібно замаринувати. Добавити сіль, цукор по дрібці і залити дев'ятипроцентним оцтом або бальзамічним оцтом. Як вам до вподоби. Ось такий оцет в мене. Я трішечки заливаю і відставляю для маринування на півгодинки. Поки я буду займатися квасолею, тунцем, вона буде маринуватися. Ось так трішечки помну виделкою і відставляю в сторонку для маринування. Поки цибуля маринується, я відкрила квасолю. Обов'язково її потрібно промити від рідини. Звичайно, овочі потрібно гарно вимити, вичистити з середини насіння та порізати на квадратики. Так, перець я порізала, відставила. Тепер відкриваю баночку з тунцем, зливаю воду і розминаю ось так виделкою. Для того, щоб салат не був дуже сухим, з перцем і з тунцем, трішечки залишаю розсолу. Цибуля замаринувалася, і тепер я додаю в миску подрібнений червоний солодкий перець. І сюди ж в миску додаю квасолю. Добавляю тунець і все гарно перемішую.
Звичайно, в кожен смак різний, і тому потрібно покуштувати салат і подивитися, чи підходить вам по солі. Я трішечки салат підсолила. Добавляю трішки олії, можна оливкової, я додала рослинної без запаха, рафінованої, і гарненько все перемішую. Нарізаю зелень, я люблю кріп. В цей салат, звичайно, йде ще петрушка. Я нарізаю кріп та петрушку. В один салат я буду додавати кріп, а в другий порізану петрушку. Викладаю на тарілочку і посипаю петрушкою або кропом, як вам до вподоби, яка зелень вам до вподоби. Ось такий вийшов запашний, смачний салат. Цей салат з червоним перцем. Наступний буде в мене з помідорами, і я хочу порівняти, який смачніший. Цей салат дуже смачний. Хрумтить цибулька, хрумтить перчик. Смак петрушки доповнює цей салат. Дуже смачний та поживний. Можна подавати і до святкового столу, а можна й просто на вечерю. Смачно! Якщо у вас є своя квасоля, то її потрібно замочити на ніч і зранку відварити її, а ввечері вже додати у салат. Так буде дешевше, звичайно. Кому немає часу, використовую готову квасолю у банках. А ось у наступний салат я вже буду додавати помідори. Хочу подивитися, який салат смачніший, адже я більш полюбляю помідори та у салатах та майонезу. Зараз подивлюсь, що, який салат смачніший. Нарізаю кубиками помідори, все остальне я роблю так, як в попередньому салаті. Промиваю квасолю, добавляю подрібнений тунець, помідори, мариную цибулю окремо, підсолюю. Ось такі два салати я приготувала. В один додала олію і петрушку, інший додала майонез та кріп. Який ж з них смачніше? Скуштую. Так, хочу сказати, що салати смачні, але з майонезом і з помідором мені не сподобалось. А ось з олією смачно, але помідори трішки потекли, тому раджу відразу його їсти. Приготували і відразу з'їли.
І із цих трьох салатів найбільш сподобався салат із червоним перцем. Не тече, він може трішки довше стояти, чим ці салати. І за смаком смачніше, набагато смачніше з червоним перцем. Хоча я думала, що з помідорами смачніше буде. Ні. Готуйте такий салат, він смачний, він поживний та й корисний. Ось такий салат. Але всі три салата мені сподобались. Тільки найсмачніший був з червоним перцем і з олійкою. Смачного!